Книга Псалмів, Псалом двадцять перший. Диригентові, так, як лані світанку. Псалом Давида. Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Чому ти далекий від мого спасіння, від слів мого голосіння? Боже мій, я волаю вдень, ти не чуєш, уночі і не знаходжу спокою. Ти ж святий, ти живий хвало Ізраїля. На тебе надіялися наші батьки. Вони покладали надію, і ти їх спасав. До тебе кликали і спаслися. На тебе надіялися і не були засоромлені. Я ж не людина, а черв'як, посміховисько в людей і погорда для народу. Всі, що мене бачать, насміхаються з мене, шепочуть губами і похитують головами. Поклади надію на Господа, нехай Він його спасе, хай його визволить, бо Він йому любий. Але ж ти той, хто вивів мене з лона, ти вселив у мені надію від грудей моєї матері. Тобі я був відданий від лона, від лона моєї матері, ти, мій Бог. Не відходь від мене, бо скорбота близько, а помічника немає. Багато бичків обступило мене, сильні Башану оточили мене. Вони розкрили на мене свою пащу, наче лев, що шматує й ричить. Я розлився, як вода, і всі мої кості розсипалися. Наче віск зробилося моє серце, що тане в моєму нутрі. Моя сила висохла, як глиняний черепок, а мій язик прилип до мого піднебіння, і в порох смертний ти звів мене. Мене обступили пси, зборище злочинців оточило мене. Вони пробили мої руки й ноги. Я можу перерахувати всі мої кості, а вони придивляються і спостерігають за мною. Ділять вони мій одяг між собою, і за мій плащ кидають жереб. Ти ж, Господи, не віддаляйся. Сило моя, поспіши мені на допомогу. Спаси мою душу від меча і мою єдинородну від собачої лапи. Спаси мене з пащі лева і від рогів диких биків.
Ти пошлеш мені відповідь. Сповіщу Твоє ім'я моїм братам, серед зібрання величатиму Тебе. Ви, що боїтеся Господа, прославляйте Його. Всі нащадки Якова, славте Його. Нехай бояться Його всі нащадки Ізраїля. Адже Він не погордував і не знехтував горем бідного, і не відвернув свого обличчя від нього, а вислухав, коли той закликав до нього. Тобі моя хвала на великому зібранні, обіцяне мною в молитві я виконаю перед тими, хто його боїться. Будуть їсти убогі і наситяться, будуть хвалити Господа ті, що його шукають, їхні серця житимуть навіки. Усі кінці землі згадають і повернуться до Господа, всі сімейства народів поклоняться перед тобою, адже царство, воно Господнє, і Він панує над народами. Наситяться і поклоняться всі багачі землі, перед Ним припадуть усі, що сходять у землю, і душу свою не зберіг він при житті. Потомство буде служити йому і розповідатиме про Господа майбутньому поколінню. Вони прийдуть і звіщатимуть про його праведність народові, що має народитися, бо так встановив Господь.